Вітаю вас у цьому новому відео. Сподіваюся, ви мене чуєте добре, бо я кричу, мікрофончик я досі не купила, не можу обрати. І, як бачите, я збираюся на дефіляду до знайомої на відкриття нової піцерії. І я хочу піти подивитися в них, там буде якась вечірка з діджеєм, з просеко. Ось таку чілочку я собі вистригла, я вже вам казала, це треба десь вложити, щось положити. І я вам ще обіцяла поділитися, де я купила ці сережки. За п'ятдесят гривень в копієчці. Це копія на Bottega Veneta. Збираюся і не можу обрати собі образ, оскільки дуже гаряче. сорок два, здається, сьогодні в нас. Так спекотно, що як самогонка, <laughs> знаєте, дідова. І в мене є, наприклад, такі варіанти, з вами зараз поділюсь. А ви напишете в коментарях, наскільки вдало я обрала образ на цю вечірку. Взагалі планувала піти з подружками, нікому не виходить, а можливо вони лінуються, бо дуже жарко збиратися. У мене є декілька варіантів образів, які можна туди вдягнути. А взагалі мені хочеться підв'язати волосся, якщо я оберу саме цей образ, тому що е, спекотно, воно клеїться, е, трішки так якби лоскоче, і це е, дуже нервує, і такі рухи, оце, знаєте, постійно поправляють. Тому, і, можливо, я навіть і заколю волосся, оскільки чуб такий об'ємний, можна його поставити. Один з варіантів – це ці красунчики, які я урвала. Це коротке плаття міні, але я не ходжу в плаття міні вже досить давно. І хоча я навіть трішки схудла, все одно є целюліт, мені здається, його видно. І я не можу соромитися, тому ось таку спідничку ще наверх втягнула, і мені здається, вийшло досить непогане таке собі вечірнє плаття. І хоча в мене є таке плаття довге самостійне, вже не потрібно нічого вигадувати, можливо, і його вдягну. Я не знаю, чи я вам попадаю в кадр вся. Ну, ось так. Сумочка, звісно. Можливо, я вдягну ось це плаття ще як варіант. Зараз примірюю, вам покажу. Просто вже довге плаття. Єдине, що його потрібно погладити. Якби в мене була ідеальна фігура, я би могла б і так вдітися, хоча, можливо, і не вдягнулася б. Тому що, знаєте, якось не по віку. Так, і ще в мене є один варіант з цими ботами, до речі, біла спідничка. Пам'ятаєте, я перероблювала?
Такий корсет. Можливо, це вже занадто. А на вулиці така спека. У мене є ще просто біле плаття і біла довга спідничка, але хочеться щось відкритішого. Я, до речі, трішки навіть засмагла на вулиці. Чесно кажучи, сама не можу обрати. Можливо, навіть якщо розпустити волосся, то так буде гарніше. Бо до платтячка якогось такого довгого, чорного, звісно, краще підбирати волосся, а до такого молодіжного, можливо, і так. Навіть не знаю. А можливо, шортики вдягнути. Шортики, але шортики гарно виглядають з рубашкою. Тому я вагаюся. Рубашку зараз не зовсім хочеться вдягати. У мене є ось такий варіант з таким цікавим корсетом, <clears throat> за який я теж не впевнена. Це біла спідничка. <laughs> Не знаю, що вдягнути. У вас теж така проблема, дівчата. Хочеться вдягнути кросівки і побігти. <laughs> І не мучитись. Можливо, як варіант, але тут такі маленькі деталі грають значення. Ось, наприклад, якщо в тому платічку потрібно було зібрати волосся, якщо до спіднички краще розпустити, бо це більш такий сучасний, до ось цього такого нейтрального не туди, не сюди, краще, звісно, зробити хвостик, щоб воно якось так його обіграло і зробило такий образ більш-менш романтичний. Ви уявляєте, що до кожного образу ще потрібно і зачіску придумувати, і аксесуари, які одягати, тому що все має значення. Ну і ось, власне, те плаття звичайне. Звісно, тут теж краще гулечку зробити. І його можна і задом наперед вдягати, там виріз просто інакший. Ну, принаймні, дуже ефектно виглядає плаття. Але я вже в ньому була, якось світилася і хочеться щось нове. Ось такий тут сучасний заклад відкрили. Space чотири. Гляньте, здоровенний. Враження, ніби ти десь за кордоном, все культурно, гарно. А це, власне, та піцерія, яка відкрила моя знайома, і ми зараз туди попадемо. Там дуже красиво всередині.
Дівчата, замовила собі я, значить, ось таку штучку. Це ламінування вій і брів в домашніх умовах. Не буду залишати посилання, оскільки їх є на вибір і дорожчий сегмент, і дешевший, і різні бренди. Я вирішила спробувати поки що з цього. І зараз ми разом з вами відкриємо. В нього таке, бачите, заламіноване пакування. Тому думаю, що все буде там в цілості. Сьогодні планую його зробити. Я так розумію, що очки повинні бути закриті, тому буду робити по одному, <laughs> по одному оку. Часу на це піде, звісно, більше. Так, все в наявності, гляньте, яке воно мініатюрне, як мій пальчик. Тако, якщо порівняти. Тут склади різні, це клей, щоб наклеювати патч, патчі. А ну, давайте глянемо, що, власне, там іде. І які ті патчі є. Це вкладати віки, три навіть, уявіть. Тут такі щіточки, я так розумію, вони забиваються від того клею, тому е, і вони три штучки поклали, щоб вкладати віки на патчі. Патчі зараз ми глянемо, які у нас там є. ес ем ель розмір. Я зараз собі оберу і буду гратися. В нас якраз мають відключити світло, буде чим зайнятися. Ось такі силіконові штучки, які ось цим клеєм. Чесно, я ще не знаю, наскільки разів його вистачить. Я взяла спробувати. Якщо мені сподобається, я закажу собі професійний набор. А, власне, це ось ці на вибір любі. Я собі хочу такий більш загнутий, тому візьму щось ось такого плану. Вибачте, в мене нігті пожовтіли від червоного лаку. Я поки що не фарбую, хочу, щоб вони відновилися. Тому <laughs> ось такі. Ой, тут є і ліфтинг, ліфтинг ефект, що одразу можна так їх загорнути. Цікаво. Іду пробувати і потім лишу вам свій відгук.
Дівчатка, зробила ламінування війок і дуже від того щаслива. Я вже вам їх показувала в любих ракурсах і мені дуже сподобалось, але я перегнула палицю, коли сказала, що їх дуже легко робити. Просто я майстер з нарощування війок, у мене дуже великий стаж, мене вночі розбуди, знаєте, талант не проп'єш, і я їх зроблю. Тому мені було легко, але людина, яка вперше за це береться, їй буде важко і сама вона не зробить. Якщо ви надумаєтеся замовляти, пишіть мені в коментарях, я поділюся, що до чого, що за яким складом потрібно наносити, і взагалі які склади для чого. Тобто поділюся з вами усією інформацією, яку я знаю. Віки я вже не нарощую дуже давно, але думаю, можливо, робити ламінування. Не нарощую віки, оскільки в мене з'явилася алергія. Я навіть закрила свій салон, оскільки пари, пар, вони так і називаються, це хімічні складові, які вивітрюються, це молекулярні сполуки, які осідають на тканинах, вони в повітрі і усюди. Я навіть не могла заходити. Кому цікаво, чим я займалася раніше. Я не могла заходити навіть в приміщення, де нарощуються віки. Мені прийшлось взагалі закрити. Хоч я там не працювала, а просто вже здавала в оренду робочі місця. Все одно мені було дуже важко, я прокидалася з отакими набряками на очах, тому мені прийшлось припинити мою роботу. Але думаю, оскільки я зробила, в мене немає алергії, думаю почати робити ламінування війок. Тож, дівчатка, рівнянки, хто хоче попасти до мене на ламінування війок, записуйтесь, пишіть в коментарях, в мене вдома лишилася одна кушетка. Да що я вам розказую, ви самі бачили, ми там робили з вами разом ремонт. Записуйтеся, до речі, недавно її хотіли купити, я до останнього віднікувалась, щось там вигадувала якісь історії, що мені не виходить, щоб її не продавати. І так і лишила. І бачите, як все склалося. Тому, хто не хоче вдома розбиратися з тими складами, пишіть мені, ми зробимо вам віки. Процедура займає тридцять-сорок хвилин, і ціну також ми узгодимо. Таку велику сумку ледь донесла. Собі курочку, ножки. Взяла креветки, буду готувати суп том-ям. Дуже захотілося. Паста, желатин, грибочки. Головний інгредієнт – кокосове молоко, звісно, креветки, які ми будемо варити в панцирі. Зараз покажу.
І ще напекла такий тортик. Як завжди, ви думали, я перестала готувати. Це яблуко з корицею на тісті пісочному. І скумбрію по новому рецепту приготувала желатином з начинкою. А, гаряче. Ох, сьогодні і спека, я така червоняста. Вийшла до вас швиденько записати відео, щоб пожалітися, що в мене захворіла собака Сімбочка. Викликали вчора їй ветеринара і, знаєте, діагнозу не поставили, лише одні здогадки, що то може бути або алергія, <clears throat> або щось неврологічне. Якщо щось неврологічне, то там прийдеться робити операцію. Поки що її посадили на ось такі гормони. В звичайній аптеці я купила їх, вони для людей. Ось, але там багато показань щодо алергічних різних проявів, і поки вона жує ці пігулки разом з якимись смаколиками. І, і ще ось такий адвокат, сказали капати на холку. Я вже всі процедури їй зробила. Три ампули одразу ми покапали, тому що на її вагу ми не знайшли препарату до сімдесяти кілограм, а тут три штуки, він сказав одразу. Я вже все зробила і надіюся, ми на цьому завершимо лікування. Але вона, бідненька, не виходить з будки і ховається, думає, що її щось кусає, вона бігає за хвостиком, тобто нервове закінчення їй там турбують. Він подивився, запалення є, але нічого такого Катастрофічного, щоб треба було негайно щось робити, немає. Тобто будемо спостерігати, чи допоможе, чи зніме їй алергія, можливо, це на щось, можливо, щось вкусило. Ніхто нічого не знає. От такі у нас ветеринари. У мене був колись хороший ветеринар, заслужений ветеринар України, але він закрився, бо невигідно. І почав собі чимось іншим займатися під час цього всього, що почалося в нас. Викликала нового, ну побачимо, поки вона боліє. І в мене, чесно кажучи, душа неспокійна. Займаюся суто собакою зараз. До речі, доктор сказав, що препарат ні в якому разі мені на пальці не попав. Я на одну руку вдягнула рукавицю, думаю, а досить, а він попав мені і на цей палець, і на цей. Виявляється, він дуже токсичний. І тепер не знаю. Мене теж полікуємо заодно. Мабуть, є що лікувати, раз воно попало. Вже свербить просто. Хоч би нічого не сталося. Ну, така вредна, ну сказали в рукавицях, ні, нащо, я з однією справлюся. О, якось отак от. Думала, не попаде. Ну як не попаде? Просто я там така пипеточка, я нажала її і воно витекло, прям бризнуло. Сонце трішки спало, і я приїхала до мами вирвати трішки ягідок, це гумі. Ось так вони виглядають. Кажуть, вони дуже корисні. Я вже перевдягнулася, буду ввечері собі під фільм дзьобати і дивитися щось гарне. Мама сортує квіточки. Завеземо в магазин. Ти казала не знімати бесідку страшно, але з тим зеркалом гарно. Я теж хочу фотку таку. Рахуємо квіточки.
Малих.
Завозимо в магазин їх на продаж. сто квіток отут.
Та не говори.
Я не кажу куди. Яка краса. Треба сфоткатися, я теж хочу сфоткатися з ними. Такі відра носимо на продаж квітковий.
Обережно.
Двері зачиняються.
Чуєте?
Чую? Забігла на секонд, на завоз. Гляньте, яка сумочка, зараз приміряємо.
Ну, не знаю, що туди можна покласти. Телефон? О, до речі, я так вдягнута. Розважена. Вішалька сама більш. Залізла на люкс. Такі цікаві позиції. Гуччі. Клас. Не знаю, який розмір, правда. Таку штуку класно собі знайшла. Мюлі прикольно тут на каблучку. Це вже такі моделі устарівші, звісно.